Ну, каже, ти просто не уявляєш, яка то була сила магічна. Так, Сірко каже.
Угу.
Воно все не дійшло просто до цих часів. Там і бойові танці, каже, були з зіллям.
Бо
Да, і маги на території жили.
із зіллям.
Каже, щоб до козаків попасти, це ж не все так просто, він каже. Їх провіряли, каже, постійно. Мало що ти фізично мав бути такий, ну, сильний, загартований, такий, в них були свої, щоб туди попасти, в них якийсь рівень треба було пройти, щоб до козаків попасти, він так каже. Це ж не все просто так, що тобі прийшов і зразу тебе взяли, він так каже. Там провірки були.
А до них у військо попасти.
О, військо, так, дуже складно було.
Мгм.
Я взагалі на третій раз попала, він каже.
Ух ти.
Так, каже. Бо не міг, каже, я дуже кволий був, він не міг пройти їхні, ну, фізичну ту підготовку, да, не міг фізично пройти, каже, щоб до них попасти, там таких звичайних не брали.
Фізично.
Пройшов це, далі спеціальне зілля підсипають, ну, чи ти хто ти такий. І він каже, в тому стані, так, і тоді, каже, він розказував, каже, хто він такий.
Щоб зрозуміти, хто ти є насправді.
І все, каже, тоді приймалися. І дивилися, каже, як він. Ну, це все, каже, не просто так.
А хто тоді? А як розказував, от зілля підсипали, хто він такий, це що мається на увазі?
Да, хто він такий, каже, мав на увазі, от вичисляли так зрадників, от чи буде він, чи то він свій, чи то він зрадник.
Угу. Угу. Ага.
Отак, каже, вичисляли.
Я думала, може, як. Угу.
Ні, але, каже, там були спеціальні такі люди обучені, такі, що сиділи там, з цими зіллями мали ту справу таку, що, ну, підсипали, бо ж це.
А, ну добре. А ми з Танею не були з цим десь пов'язані? Хтось або хтось із нас?
Каже, з ким? З козаками?
Ну <laughs> да, можливо.
Каже, почав сміятися. <laughs>
<laughs> Ні, або силою за цей. Мене більше сила цікавить, а не козаки.
Каже, дівчата, які з вас козаки?
Ну, може, ми були в минулому житті десь там.
Каже, я вам хочу сказати, що не були ви <laughs> козаками.
Розслабтесь, да? Добре.
Розслабте.
Цікаво. Оце дівчата.
<laughs> Да-да, ваше місце тут і тримати енергетично, він каже, тут.
Багато хочемо, да? Ні.
Тут і тримайте все енергетично, бо це ваше місце.
Угу.
А решту хлопці зроблять, каже, військові, які мають бути.
Угу. Угу. Угу.
Кожен має бути на своєму місці, він каже.
Ну, просто от якщо, наприклад, я там Київську можу захватити, Таня теж, ну, свій там який участок, да, то, ну, і ще ж треба, чому люди, ну, чи є тут у нас, ні, в мене таке питання, чи є ще такі сильні, що тримали всю Україну?
І є, але мало.
Мало, так?
Мало. Дуже мало. Більшість повиїжджала з України.
А.
Тому нема кому тримати, каже.